Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Україна вперше отримає шведські винищувачі четвертого покоління «Гріпен». Про таке заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. За його словами, також наша армія додатково отримає винищувачі еф шістнадцять та «Міраж дві тисячі». Тим часом у Вашингтоні обговорюють можливість постачання ракет «Томагавк» Україні. Проте остаточне рішення залишається за Дональдом Трампом. Про таке заявив віцепрезидент США Джей Ді Венс. За його словами, Трамп діятиме в інтересах Сполучених Штатів Америки, і це є ключовим принципом його зовнішньої та оборонної політики. На Запорізькій атомній електростанції загроза ядерної катастрофи. Про це повідомили в Держатомрегулюванні. Там зазначили, що вже шосту добу станція працює від дизельних генераторів. Якщо дизель закінчиться, ймовірно, буде аварійна ситуація. Це матиме радіаційні наслідки для України та Європи. У тимчасово окупованому Севастополі обмежили продаж бензину. Обмеження ввели через дефіцит палива у Криму. Про це пише видання The Moscow Times. Відсьогодні мешканці Севастополя зможуть заправити в один автомобіль або одну каністру не більше тридцяти літрів палива. Як заявив так званий губернатор Севастополя Развожаєв, завдяки такому режиму хочуть накопичити бензин на заправках і повернутися до роботи за звичним графіком.
Політика.
Партія чинної президентки Майї Санду офіційно перемогла на виборах у Молдові. Центральна виборча комісія підрахувала сто відсотків голосів. Проєвропейська партія «Дія та солідарність» отримала трохи більше ніж п'ятдесят відсотків голосів, а от проросійський патріотичний блок набрав двадцять чотири відсотки підтримки. Президентка Майя Санду заявила, що європейський шлях у безпеці. Громадяни Молдови ухвалили рішення за Молдову попри усі втручання та гроші, які витратила Москва.
Суспільство.
Дозвіл на виїзд за кордон юнаків від вісімнадцяти до двадцяти двох років вплинув на мобілізацію. Після цього кількість звернень молоді до центрів рекрутингу зменшилася приблизно на тридцять відсотків. Про це повідомив начальник відділення рекрутингу двадцять восьмої окремої механізованої бригади Денис Швидкий. За його словами, виїзд молоді за кордон зменшив кількість звернень до рекрутингових центрів. Водночас він зазначив, що багато юнаків, які виїхали з України, телефонують і говорять, що планують повернутися. Припинення фінансування урядом деяких шкіл України та досить низькі зарплати для вчителів викликають неабияке занепокоєння серед освітян. Мало того, лише тринадцять відсотків українських вчителів відчувають державну підтримку. Такими є дані міжнародного дослідження «Освіта як інструмент формування особистої стійкості», яке презентували нещодавно у межах п'ятого саміту перших леді та джентльменів. Згідно з цим опитуванням, емоційне вигорання відчувають майже третина педагогів. А от заробітна плата не влаштовує більшість, хоч в уряді щороку обіцяють підвищення.
То чи задоволені освітяни зарплатами зараз, про це дізнавалась наша Вікторія Жуковська.
Ми запитали у педагогів, чи вистачає їм нинішньої ставки вчителя для життя і чи задоволені вони своєю зарплатою. Які настрої в освітян, слухаємо далі.
Людина, яка отримує зарплату вісім, дев'ять, десять та навіть тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень, не зможе думати про те, як гарно викладати свій предмет.
Ніколи вчительська праця не оплачувалася на високому рівні.
Це можуть говорити тільки люди, які в школі ні дня і ні одного урока не провели, і думають, що це прийшов, полялякав і все. Ви візьміть хоча б один день, проведіть уроки, і тоді поймете, що це таке.
В школах нема кому працювати. Вчителі вимушені працювати у дві зміни, тому що люди не йдуть працювати в школу. Люди йдуть зі школи і сідають на касу, тому що там зарплата вища.
Якщо наша влада отримує мінімум по тридцять, давайте тоді звичайним вчителям хоча б теж тисяч по двадцять зробимо. У них теж є сім'ї, діти. Не знаю, як на ці гроші жити.
Зараз, в принципі, важко прожити на п'ятнадцять тих тисяч, просто шалено важко.
Ми не можемо залишати освічених людей на межі бідності.
Попри обіцянки уряду, значну частину коштів спрямовують на оборону, тому існують побоювання щодо затримок виплат та браку коштів для сфери освіти. Хоча Кабінет міністрів анонсував двоетапне підвищення зарплат у дві тисячі двадцять шостому році. Але і тут не все так просто. Чому? Про це почуємо від Юлії Гапонюк.
А справа в тому, що підвищення зарплат вчителям – це лише гучні заголовки, адже зростання виплат очікують усі державники, бо зросте мінімальна заробітна плата. Принаймні, такі зміни заклали у бюджеті дві тисячі двадцять шостого року. Про це в коментарі для еф ем Галичина розповів економіст Олег Пензин.
Мінімальна заробітна платня є перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки. У нас з вами до мінімальної заробітної платні прирівняні найнижчі видатки, пов'язані з любими бюджетниками. Якщо ви піднімаєте мінімальну заробітну платню, автоматично у вас на таку саму пропорцію йде зміна всієї тарифної сітки. Але суми там є невеликі. І у нас сьогодні освітянин отримує в середньому заробітну платню меншу, ніж середня по країні. І це є великий мінус. І освітяни в нас потребують надзвичайно більшої уваги.
За словами Олега Пензина, зарплати українських вчителів справді маленькі, особливо якщо порівнювати їх з європейськими. Зокрема, середня зарплата вчителя в Україні становить майже чотирнадцять тисяч двісті гривень на місяць, що еквівалентно приблизно двісті дев'яносто євро. Середні місячні зарплати вчителів у Європі значно вищі. Наприклад, у Швейцарії шість тисяч двісті євро, в Люксембурзі шість тисяч євро, у Данії п'ять тисяч шістсот євро. Але тут теж не все так однозначно.
Заробітна платня, наприклад, в Україні умовно там п'ятсот двадцять доларів, та, в середньому, а заробітна платня, наприклад, в Польщі тисяча вісімсот доларів. При цьому треба пам'ятати, та, що продовольчий кошик в Україні і в Польщі, в принципі, однакові по ціні. І це є важливо, тому що коли ми з вами дивимося на видатки домогосподарства, або, простіше кажучи, на бюджет вашої сім'ї, то українська сім'я витрачає п'ятдесят відсотків від свого бюджету На харчі. Польська сім'я від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків. Тобто мова йде не просто про середню заробітну платню, мова йде про структуру видатків. І це є питання набагато важливіше, тому що, наприклад, середня заробітна платня в Німеччині, та, там три тисячі двісті євро в місяць. Але для винаймання квартири ви будете платити від тисячі до тисячі п'ятисот євро в місяць. Пряма фраза з приводу того, що от в них середня заробітна платня вища, ніж у нас, воно трошечки не так працює. Треба порівнювати по структурі видатків домогосподарства. Це набагато правдивіше.
Якщо підсумувати, то зарплати у наших освітян і справді зростають, але ростуть і ціни. Тому молодь і обирає бути касиром і отримувати більше, ніж вчитель у школі.
Світ.
Угорщина заборонила кілька українських медіа. Будапешт зробив це у відповідь на блокування угорських медіа «Оріго» та «Демократа». За словами міністра канцелярії прем'єра країни Гергея Гуляша, під заборону потрапили, зокрема, видання «Громадська», «Українська правда», «Європейська правда», «Нью Войс», «Лівий берег», а також кілька закарпатських видань. Від сьогодні вони будуть недоступні на території Угорщини.
Спорт.
Українська тенісистка вибила білоруську та вийшла до четвертого кола престижного турніру у Китаї. Тож, як минула гра та про кого саме мова, про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра місцями дощитиме у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від семи до десяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс дев'ять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.